Катруся, Іванка, привіт! Рада тебе бачити. І я теж. Катруся, ти стільки років не приїжджала до нашого села, я вже скучила за тобою. Я теж. Ну що, куди підемо? Чи, може, в щось пограємо? А давай в нашу улюблену гру. В хованки давай? Угу. Чур я ховаюся, а ти рахуєш. Добре. Ой, а що це за дивний звук? Мені моторошно. Може, побігли до мене в гості, сховаємося від цього привода. А чому ти впевнена, що це привід? А хто ж ще? Я цей звук, цей сміх іноді вночі чую, так я тоді під ковдру пірнаю з головою. От боягузка, сама така. Ну, якщо не хочеш іти зі мною, я побігла. Лячно мені. До зустрічі, потім іншим разом пограємо. Ай, як шкода, тільки почали грати. Ей, ти хто? Ой, дуже мені теж стало моторошно, краще я побігу. Ба, ба, що сталося, Катруся? Чому така налякана? Ой, бабуся, ми з Іванкою чули сміх приводу, то ми й побігли додому. Невже? Серед біла дня? Не віриш і не треба. Отже, якщо я попрошу тебе принести відерце з водою, ти цього не робитимеш? Звичайно, ні, я сьогодні на вулицю носу не висуну. Ну, як хочеш, тоді я сама сходжу. Йди. Ой. Не розумію, і чому бабуся досі не повернулася? Вона ж пішла за водою. А це за 2 хвилини ходьби. О, а може, з нею щось трапилося? Невже її привід образив? Треба піти подивитися. Але мені моторошно. Мені треба йти. Ой.
І це є, бабусі немає. А де ж бабуся? Привіт, Катруся. Ой, а це ти, Мурчику. Що з тобою? Ой, у мене трапилось лихо. Бабуся зникла, пішла за водою та не повернулася. Ось її ведерце тільки залишилось. Скажи, може, ти її десь бачив? О, так, бачив, Мур. І де? Кажи скоріше. Я бачив сон. Як пив парне молочко, мур, та заїдав рибкою. Я не про сон тебе запитую, а про бабусю. Я ж тобі кажу, що спав. А у тебе випадково рибки з молочком немає? Не пригостиш? Мурчик, мені зараз не до тебе. Я піду бабусю шукати. Дякую, бабуся, за те, що допомогла мені та врятувала з капкану. Я досі не розумію, як так сталося. Мабуть, через те, що я до сходу сонця не повернувся в своє дупло. Ми, пугачі, птахи нічні, в темряві добре бачимо, а вдень навпаки. От я й не помітив пастки. Але ж зараз все позаду, тому лети в своє дупло та висипайся. Дякую, бабуся, бувай. Бувай, Пугач. Катруся, бабуся, я так рада тебе бачити. Я думала, тебе привид вкрав. Катруся, який там привид, не вигадуй. Поясні, що ти маєш на увазі. Твій привид – це пугач, який потрапив у капкан недалеко від нашого будинку. Коли я пішла за водою, побачила його в траві за деревом. Бабуся, ти помиляєшся, той привид дуже дивно голосив та посміхався. Так, пугач саме так і робить. Він може видавати й інші звуки, але своїм сміхом він багатьох лякає, особливо вночі. Отже, ми з Іванкою злякалися звичайного птаха? Так, недарма кажуть, від страху очі великі. Хо, хо, уявляю обличчя Іванки, коли вона дізнається про те, що ми злякалися звичайного птаха. <laughs> Ех, ви боягузки! <laughs>